Доброго дня! Сьогодні розглянемо тридцять четвертий код Матриці Долі, який називається «Наставник в досягненні фінансових цілей». Якщо ви будете дотримуватися вимог свого коду, то матимете все – владу, гроші, успіх, статус. Уроком вашого коду є навчитися об'єднувати людей, навчитися поєднувати ідеї кількох людей, створювати умови для реалізації цих ідей і планів. Вам потрібно зрозуміти, що ваше оточення допомагає вам досягнути успіху, якого ви прагнете. Але тут є тонка грань, перейти яку дуже небезпечно, бо можна втратити успіх. А це може статися, якщо ви будете використовувати людей банально для свого збагачення. Замість споживацького використання праці людей ви повинні об'єднувати ідейних і перспективних, дати можливість їм творити і об'єднувати ідеї і допомогти реалізувати колективну ідею. Тоді виграють усі, а ви, як представник тридцять четвертого коду, отримаєте особистий успіх і визнання. Ви стратег, який керує не людьми, а процесами. Ви допомагаєте своєму оточенню згладжувати непорозуміння. З вашою допомогою оточення отримує також певні матеріальні і інші блага. Спокусою коду є бажання перевищити свої повноваження, а саме стати деспотом, тираном. Якщо станете тираном, то втратите успіх. Для вас єдиний шлях до успіху – це вміння прислухатися до чужої думки, придумати, як її реалізувати в життя, об'єднати з іншими подібними думками. Якщо ви все це зрозумієте, то станете багатим і успішним.